Я евакуювався, бо м, в Покровську знаходитись найважче, певно, зараз. А всі так думали в Покровську, що там відстань шістдесят, п'ятдесят, хай сорок кілометрів від лінії фронту. Ну, нормально. Ну, прилітає, але як у всіх нас там. Ну, зараз вже знаходитися неможливо, тому що зараз обстріли, певно, кожної години, ну, це все чути. Хейтери – це такі цікаві люди, які пишуть хейт всім. Ну, мені було дуже важко спілкуватися з Дмитром Кулебою. Мені здається, треба трохи змінити державу Росію, щоб змінити її кордони і президента Росії. Коли ти розумієш, що до, до того, як до нас вторглася Росія, було нормальне життя, а ти його не бачив. У мене є бажання, я не бачив, до речі, Криму.
Говорить Київ.
Київ, Київ.
Вітаю, друзі! Мене звати Марина Клим. Це «Каштан інтерв'ю», наш проєкт на Каштан Ньюс, де ми говоримо і запрошуємо до наших інтерв'ю цікавих гостей, з якими обговорюємо теми, які стосуються України і нашої столиці у тому числі, звісно. Сьогодні я рада вам представити наймолодшого журналіста України Кирило Передрій з нами на зв'язку. Кирило, я вітаю вас ще раз.
Та, вітаю вас.
Як ваші справи? Розкажіть взагалі, де ви зараз, тому що, наскільки я розумію, ви з родиною якраз нещодавно евакуювалися з Покровська в Кривий Ріг.
А зараз в Кривому Розі, так, я евакуювався, бо в Покровську знаходитись найважче, певно, зараз. Тому і в Кривому Розі, до речі, мені, мені як людині, яка евакуювалася, знаходитись важко. Мені зараз, де не в Покровську, там і важко. Тому що, ну, евакуація – це взагалі процес, а ще коли морально а, ти розумієш, що додому ти поки повернутися не можеш, а тут а, треба адаптуватися, все чуже, все погане, все не подобається. А, ну, не може так одразу все сподобатися. Тому я думаю, що звикнути можна, тому зараз в Кривому Розі будемо звикати, а що робити.
Так, адаптуємося. А хто у вас з близьких лишився вдома?
А лишився вдома. В мене день а, близьких в Покровську, а, близькі в Покровську сьогодні були, а, а сьогодні вже всі, як я розумію, виїхали.
Угу. А чому саме в Кривий Ріг переїхали?
Та, моя мама працює в лікарні, і лікарню евакуювали до Кривого Рогу. І цей колектив, який в мами є в лікарні, він дуже гарний, тому його полишати мама не...
Плюс Кривий Ріг – це безпечно на сьогоднішній день більш-менш, а, ну, не дуже близько до фронту.
Мгм.
Тому і, і плюс мені насправді дуже подобається місто Кривий Ріг. Я давно хотів а, сюди потрапити, тому я якось так.
А в школу вже шукали? Вже ж вересень, вже треба йти до школи вчитися, чи ви в онлайн режимі дистанційно?
В онлайн, в онлайн режимі я в своїй покровській школі виключаю, що тут як діти, які вчаться всі, як я розумію, то, можливо, я бо не, скажімо так, втомлюся тер-, терпіти оце все і піду офлайн до, до школи.
Мгм.
Так.
тридцять секунд вашої уваги. Відтепер разом із вами ми вкладаємось в перемогу та боремося із корупційною складовою нашого суспільства. З вас донат, з нас новий випуск, а армію разом зробимо технологічною. Підписуйся сам і порадь друзям в тіні каштана. Лаконічно, серйозно та трохи іронічно про корупційних хедлайнерів та їх політичні зашквари.
А щодо того, чому саме зараз ви евакуювались? Тому що Покровськ – це Донецька область, там вже не перший рік і вже не майже десятиліття тривають бойові дії, ну, поруч, так? В будь-якому разі там небезпечно було завжди. Чому саме зараз?
Та, чому саме зараз? Тому що раніше, ну, ми всі думали, ну там відстань була, всі так думали в Покровську, що там відстань шістдесят, п'ятдесят, хай сорок кілометрів від лінії фронту. Ну, нормально. Ну, прилітає, але як у всіх нас, там не, не дуже, скажімо так, часто. Але е, коли ускладнилося, коли ми чуємо е, кожного ранку, кожного, е, там, до кожної дванадцятої години, допустимо, кожного вечора, кожної ночі, коли ми це все чуємо, ну, це дуже складно. Ну, зараз вже знаходитися неможливо, тому що зараз обстріли, певно, кожної години, ну, це все чути. А раніше, там, коли, коли обстріли були не такі інтенсивні, ну, до прикладу, як в Києві, так з такою частотою у нас були вибухи, а, ну, знаходитись було можна. А зараз, коли, ну, вже, вже морально навіть стало важко, і тому, тому ми евакуювали саме зараз.
Мгм. Ну, далі хочу про вашу творчість, про вашу роботу поговорити. Я подивилась на вашу сторінку в Ютубі, там у вас зараз вже більше п'яти тисяч підписників, більше двохсот інтерв'ю завантажено на канал з зірками, з військовими, з політиками, з громадськими діячами, у тому числі і закордонними навіть. Як з'явилось бажання у вас стати журналістом і інтерв'юером?
Ну, це було не спонтанно, це було е, давно десь прораховано в голові, але нічого конкретного не, не, е, на думку не спадало, тому е, це якось зародилося ще, ще, певно, коли мені було а, десь вісім років. Я спробую, я собі сказав, давай я спробую. І отак якось воно а, зародилося в більш реальному діапазоні. Я батькам це сказав, вони сказали, ну що, ну зараз хто тобі дасть інтерв'ю? Ну хто, ну подивися, ну, ну журналісти, дорослі люди, сталі люди вже в професії, відвчилися.
Угу.
А, ось, я кажу, ну хоч спробувати ж можна?
Угу.
А, ось, вони кажуть, ну можна, спробуй. Я спробував, якось воно так пішло, пішло, пішло. Да, ну це якось воно так просто енергія іде і йде, і не хочеться зупинятися. Кожне нове інтерв'ю це вже щось більше, більше, більше. А коли більше, то ще, ще хочеться більше, вже е, якось енергія а, не вчухає, скажімо так.
Ну, я читала і слухала ваші інтерв'ю, звісно, я ж теж людина, знаєте, ми колеги з вами у цьому сенсі, тому я підготувалась, подивилась ваші відео з вашими героями і подивилась деякі ваші інтерв'ю.
Моя енергія. Так.
І ви там кажете про те, що може таке бути, що і по п'ять інтерв'ю на день ви пишете, так? А як при цьому і готуєтесь ви?
Так.
Тому що я подивилась, дійсно послухала і відчувається, що ви в темі, так би мовити, тобто ви в контексті, про що ви говорите з людиною. Це не тут і зараз відбувається. Є відчуття, що ви готуєтесь. Коли ви на це маєте час?
Ну, зазвичай в мене є е, домовленість, якщо е, там сьогодні, допустимо, четвер, да, е, то інтерв'ю я планую на наступний тиждень приблизно, щоб мати час і підготуватися, і все там е, чомусь е, в мене так, таке є відчуття, що от на завтра, якщо я запланую сьогодні на завтра, то я не дуже встигну.
Мгм. А скажіть мені про те, ну, багато людей насправді, до, навіть вже там дорослішого віку, так, вони теж мають бажання, наприклад, мають потребу якусь, так, хочуть вести такі е, свої проєкти, мати свої канали, блог свій завести, але вони не йдуть в це, тому що є певний страх, є хвилювання, що не вийде або що інші скажуть.
Да.
Як ви з собою працювали з цим хвилюванням?
Ой, ви знаєте, в мене е, було таке, але воно якось переборолося з е, початку. Тобто там перше інтерв'ю, е, перше інтерв'ю, там перші, перші п'ять, давайте так, був е, в мене страх, а потім, коли я побачив, е, хай пишуть, в мене була така думка, ну хай пишуть, ну, ну що мені від цього? Я ж від цього не зупинюсь. Е, хейтери – це такі цікаві люди, які пишуть хейт всім. От хто хейтить там е, якусь, от Клавдію Петрівну, до прикладу, хейтили за зовнішність нещодавно.
А, але от я зайшов, а, заради цікавості, подивився профіль тієї людини, яка захейтила Клавдію Петрівну, і вона захейтила всіх, Меловіна і вс-, всіх співаків. Тобто, хто хейтить, той хейтить усіх, я-, якщо це без причини. От мене часто хейтять без причини, тому просто я би не звертав на це увагу. Я б, я навіть на хейт відповідаю іноді.
Так.
Тому, е, основне, як, як перебороти цей страх, це просто не звертати на нього увагу, на цей страх. Треба, от я, в мене коли є страх, а якщо я візьму інтерв'ю, е, в цієї людини, то мені інша людина не дасть інтерв'ю, бо в них різні погляди. Я такий думаю, так, зупинись, тобі треба питання підготувати, чого ти про це думаєш? І готую питання. Тобто треба себе, е, на щось інше переправити, на якусь іншу тему, сказати, це не важливо, про це ми завтра поговоримо, а завтра забути про це. Оце головне.
Круто. Ну, це дуже свідома така позиція. Добре, а щодо того, яке для вас особисто було таким найскладнішим інтерв'ю? От у кого вам було особисто брати або важко, або підготовка була важка, або процес?
Ну, мені було дуже важко спілкуватися з Дмитром Кулебою, до речі, тому що а, Дмитро Кулеба, як людина досвідчена, яка вже дала а, стільки інтерв'ю, стільки а, всього зробила і стільки в нього попитали про все, що я думаю, ну про що б спитати, щоб не здатися стандартним.
Мгм.
Тому на це інтерв'ю в мене не було часу, до речі, дуже багато готуватися. Мені от, от, допустимо, сьогодні четвер, мені зателефонували, сказали, завтра, я ще пам'ятаю час, на одинадцяту годину. І е, в мене підготовка, ну це мені сповістили десь о шістнадцятій годині, в мене було мало часу. Тобто я до цього розумів, про що говорити. Тепер треба е, е, ну, тобто, збудувати питання конкретні. Тому е, це було важкувато, тому що е, треба ще доаналізувати все, що не проаналізував, дописати всі питання.
Мгм. А якщо говорити про таке найулюбленіше, навпаки, інтерв'ю, в якому от прям ви відчули момент, були самі захоплені розмовою і собою задоволені?
Так, я був задоволений з Дмитром Кулебою, дуже-дуже, е, я був, <laughs> в мене один приклад, чи, чи, чи то я такий нудний, може.
<laughs>
Та, ще мені дуже подобається а, такі інтерв'ю, знаєте, які а, з людьми, яким є що розповісти. Є такі люди, в яких ти питаєш про актуальні події, що зараз відбувається, а є такі люди, в яких ти питаєш про взагалі там про історію, чи там про, про сферу, про сферу. От, тому ем, мені є, є про що спитати е, завжди. Тому в мене найулюбленіше інтерв'ю з Дмитром Кулебою, як ви вже зрозуміли. З Марком Фейгінем мені дуже подобається інтерв'ю, тому що е, ну, воно було записане на, е, за день після е, того, що відбулося в Крокус Сіті Холі в Москві, тому воно було е, таке актуалізоване, актуальне дуже. Тому я от встиг встрибнути в цей вагон новин про Крокус Сіті Холл, що там в Москві відбувається, тому воно так і набрало переглядів. Ще можу додати два дуже теплих інтерв'ю з Дмитром Гордоном.
Ага, вже взяли інтерв'ю, так, в Гордона?
Так, два інтерв'ю було.
П- Присвятив вас, посвятив вас в <laughs> журналісти України.
Я, я сподіваюся, я сподіваюся на, на це.
Так. Ну і фактично ви, Кирило, зараз теж є частиною інформаційної такої боротьби, тому що ви говорите з політиками, берете інтерв'ю у першоджерел, так, інформації, і здобуваєте цю інформацію, просвічуєте певним чином українців. Є у вас правила такої особ... для себе, так, які правила ви використовуєте інформаційної гігієни? Як ви фільтруєте інформацію? Тому що це дуже важливо зараз в умовах постійної пропаганди, в умовах атак інформаційних з боку ворога, і ви дійсно молода людина, яка дуже вміло користується цією інформаційною гігієною. Як ви це робите? Як ви фільтруєте інформацію?
Я насправді підписаний тільки на офіційні е, сторінки в Телеграмі, там на, на президента, я підписаний на Укрінформ, на Уніан навіть підписаний на один плюс один, тому в мене е, такі офіційні, офіційні е, там канали, скажімо так, я дуже люблю е, читати одразу, щоб по суті, а по суті пишуть лише, лише офіційні особи. Тому я люблю дуже коротко сприймати інформацію, але потім її довго досліджувати. От там я е, дізнався, там писали, що за джерелами буде міністром, іноз-, іноз-, ну, міністром закордонних справ е, Андрій Сибіга. Я дізнався, хто такий <laughs> Андрій Сибіга, я вже подивився біографію, думаю, хто ж такий а, а, Андрій Сибіга. Тому я люблю вивчати інформацію, тому я читаю от, там офіційні тільки джерела, яким можна довіряти. Тому в мене не виникає проблем, там от були чутки про те, що помер, там, допустимо, король Чарльз, колись були чутки. І я за рахунок того, що я підписаний на офіційні е, джерела, то я навіть не бачив <laughs> ці чутки. Мені сказали, а ти бачив чутки? Я кажу, не бачив, бо я на офіційні джерела підписаний. Тому я навіть не хочу читати фейки. З фейків я іноді можу подивитися, там, не знаю, канал Соловйова, щоб посміятися.
Так, тільки це.
Е, так, і ще, знаєте, мене от особисто теж хотіла у вас запитати, е, наше, от, на, ваше, точніше, покоління зараз покладають дуже багато сподівань і надій українці. Знаєте, у моменти болю, трагедії, які, знову ж таки, зараз чергова хвиля атак на різні міста України. І, ну, майже кожного разу ми десь або в коментарях, або від своїх знайомих чуємо оцю фразу, що відбудуємо, що ми боремось за молоде покоління, бо молодому поколінню відбудовувати, взрощувати від, ну, нашу країну, так, в новому вже її вигляді. Тобто на вас дуже велике навантаження накладають всі наші десятки мільйонів українців. Ви відчуваєте цю відповідальність?
Ну, якщо накладають, то відчуваю. Ви знаєте, <laughs> тому мені здається, що ну, а кому ще це робити? Тобто, якщо зараз у нас буде якесь непатріотичне покоління, ну, то що, що з ним робити? Воно не відбудує, воно поїде кудись в інші країни, і там засяде якісь керівники, стануть якихось іноземних компаній. А нам треба тут і керівники, і е, люди, які працюють фізично. Тому якщо це треба у державі, а це треба державі, щоб ми відбудовували як покоління, яке, скажімо так, зараз підростає, а потім буде готове, то, звичайно, я, я це відчуваю.
Мгм.
Я це відчуваю і розумію, що а, від цього а, піти ніяк не можна, і це абсолютно правильно.
До чого у вас є питання? Що б ви хотіли змінити, можливо, вже так наперед, так, думаючи на перспективу, щоб ми усі жили в щасливій, заможній країні? Є такі, от ви, я впевнена, що ви рефлексуєте з цього приводу, говорячи, знову ж таки, з великими там можновладцями, з людьми. Що вже ви відчуваєте, до чого є питаннячка, що треба змінювати?
А, в, в мене насправді, а, що треба змінювати, мені здається, треба трохи змінити державу Росію, щоб змінити її кордони і президента Росії.
Чудова відповідь. І практично все своє життя ж ви живете у війні.
Так.
Як це впливає на вас?
Це впливає дуже, дуже просто, тобто е, воно дуже складно насправді. Коли ти розумієш, що е, до, до того, як е, до нас вторглася Росія, було е, нормальне життя, а ти його не бачив. Тому що ти, коли в тебе зрілий вік, ти жив там ще е, з війни в чотирнадцятому році, то ти розумієш, що ну, насправді Ти покоління війни, тобто ти те покоління, яке не бачило мирного життя по факту. Тобто це впливає морально. Морально дуже складно зрозуміти, що от як гарно було, <laughs> було тим людям, які, а, з яких було, скажімо так, вже адекватний вік був <laughs> до дві тисячі чотирнадцятого року. Тому, мені здається, тут і є наша відповідальність. Є наша відповідальність відбудувати все. Під час нашого дитинства все руйнувалося, а під час нашого зрілого віку має все відбудовуватись. Тому я думаю, що це накладає відповідальність, оце, оце, оце життя в війні. Так.
Які у вас є бажання, які от ви собі хочете і думаєте реалізувати, коли завершиться війна нашою перемогою, безумовно? Є якісь такі бажання, про які ви мрієте і чого б ви хотіли реалізувати вже в мирній країні?
Та, ну, в мене є бажання вже, вже дуже відоме всім, це взяти інтерв'ю в нашого президента. Та я не знаю, чи це буде в мирний чи в воєнний час, але в мене є таке велике бажання. І, ну, і в мене є бажання а, після війни, коли війна завершиться, а, насправді, насправді а, виспатися, це <laughs> по-перше, якщо казати, тому що а, виспатися після того, як закінчиться війна, і розуміти, що а де повітряна тривога? Мені здається, це буде максимально поширене питання у людей, де, де повітряна тривога, чому її немає. Тому е, я якось хочу зробити великий випуск, мені хочеться дуже е, про те, якою була ця війна, про військових частину зробити, про владу частину зробити, зробити частину про, е, про волонтерів, зробити про медиків. Медики взагалі це, це дуже важка робота, кожна ця важка робота, і воїни, і медики, рятувальники, влада. Тому а, зібрати складні сфери, які робили максимум протягом цієї війни для перемоги, і показати, як вони пройшли це. Оце, оце мені хочеться, але я розумію, що зараз робити це, коли ми ще не пройшли це. Ну, ми не пройшли цей виклик. Ми його проходимо, але не пройшли повністю. Ну, це буде неправильно, тому я чекаю перемоги, щоб зробити цей великий випуск про те, а, як, якою була ця війна і як боролися наші люди проти а, нелюдей, скажімо так.
Ну, я, безумовно, вас підтримую в цьому, але хочеться, знаєте, ще якесь таке особисте, можливо, бажання від вас почути.
Так.
Бо я розумію, Кирило, ви кар'єрист, <laughs> все про роботу майже, окрім того, що виспатись навіть, навіть і це підходить. Але, можливо, щось є таке, знаєте, прям до серця, от своє, до тіла ближче. Що б ви такого хотіли? Поїхати, можливо, кудись, не знаю.
От дуже складне питання. Я би хотів поїхати, а, знаєте, далеко, далеко, щоб отак от приїхати, подивитися, а, там висить український прапор і написано Москва. Отак подивитися це, це, а, і, і зазняти відео. Вітаю всіх з вільної Москви, отак от сказати. Е, то потім поїхати до Криму, записати там таке відео.
Круто!
Тобто, в мене є бажання, я не бачив, до речі, е, Криму, я не бачив, тому що в мене не було, скажімо так, Росія його анексувала, тому в мене не було в сталому віці взагалі можливості, е, і взагалі, <laughs> скажімо так, в дуже ранньому дитинстві там побувати. Тому е, я дуже хочу в Крим, тому що ну, мої знайомі, які вже дорослі, вони кажуть, от ми їздили в Крим, в український, там було так гарно ще до, ну, до анексії Криму, звичайно. А я думаю, а як гарно? Давайте я поїду після перемоги, подивлюся, як там гарно.
Так, я вам дякую, дійсно дякую за те, що ви доєдналися, за те, що знайшли час. І дякую, що ви взагалі займаєтесь цією справою, тому що я, ну, упевнена і думаю, що кожен наш глядач так само, коли подивиться це інтерв'ю, що за вами велике майбутнє, і я цьому особисто дуже тішусь. Дякую вам.
Дякую вам дуже, дуже приємно і насправді а, я сподіваюся, що, що ми з вами ще поговоримо, коли Україна переможе. Тільки я у вас буду брати інтерв'ю.
Обов'язково. Добре, <laughs> домовились. Домовились. Дякую. Кирило Передрій, наймолодший український журналіст, був з нами на зв'язку, друзі. Це Каштан інтерв'ю. Ставте вподобайку цьому відео. Напишіть обов'язково у коментарях, кого б ви ще хотіли, щоб ми запросили в гості. І побачимось з вами у наступних випусках. Всім па-па!
Говорить Київ. Київ.